Не встигла Палата представників обрати нового спікера, як на Капітолійському пагорбі розгортається нова політична драма. Лідер республіканців Майк Джонсон готується представити законопроект про фінансування для Ізраїлю окремо від України. І гроші для цього взяти, скоротивши фінансування податкової служби США. У Сенаті натомість лідери як демократів, так і республіканців вважають, що допомогу двом важливим партнерам розділяти не варто. У Білому домі вже заявили, якщо президент врешті отримає такий варіант закону Джонсона на підпис, він застосує право вето. В адміністрації Байдена кажуть, альтернативний законопроект республіканців лише посилює розбіжності і не відповідає національним інтересам США, один з яких – допомогти Україні захистити свою свободу і незалежність. Чи може все ж постраждати допомога Україні? Про це поговоримо з моїм колегою Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, чому спікер Джонсон вирішив врешті винести на розгляд Палати представників не запит президента на сто шість мільярдів додаткового фінансування і для Ізраїлю, і для України, і для безпеки в Тихо, індо-тихоокеанському регіоні, а представити власний законопроект лише на підтримку Ізраїлю? І чи має така ініціатива достатньо підтримки серед законодавців?
Юлю, є багато причин, чому хочуть розділити це фінансування. Ну, одна з них, яку називають, це те, що Україна та Ізраїль – це різні країни і різні війни, тому слід розглядати цю допомогу також окремо. Це ті аргументи, які ми чуємо від частини республіканців. Чи вдасться, чи, чи отримає така ініціатива достатньо підтримки, Юлю? Ну, думаю, тут будемо знати вже а, після фінального голосування у Палаті представників, так? Однак, принаймні зараз частина республіканців висловлює свою підтримку такому наміру спікера Джонсона. Зокрема, ми знаємо, що цими днями восьмеро республіканських конгресменів написали листа до американського президента Байдена із закликом розділити допомогу для України та Ізраїлю. Вони кажуть, що вони підтримують допомогу України, і Україна, як і Ізраїль, мають перемогти. Втім, кажуть, що Конгрес не має надсилати, як вони говорять, жодного додаткового долара для Києва, допоки американський президент не відповість на дванадцять питань і не виконає дванадцяти умов цих е, законодавців. Йдеться, зокрема, про те, аби Білий дім прояснив стратегію виграшу війни в Україні, як вони кажуть, також пояснив, яку зброю Україні досі не надали, яка б зброя була ефективною, а як Білий дім бачить продовження цієї війни та стан справ станом на зараз, і також застосування ефективної цієї зброї. Серед питань, які вони ставлять до американського президента, чи є спільне бачення у Вашингтона та Києва щодо стратегії з повернення України Криму та інші речі. Думаю, про це можна детальніше почитати на нашому сайті, Юлю. Але е, ці конгресмени говорять про те, що допоки Білий дім ці вимоги чи ці запитання не адресує, то вони відмовляються голосувати за будь-яку допомогу для Києва у подальшому. Будемо дивитися, Юлю, як в Білому домі реагувати будуть на такі заяви.
Остапе, чи може подальша допомога Україні все ж опинитися під загрозою? Що кажуть республіканці і демократи у Сенаті? Адже там, так виглядає, є більше підтримки об'єднанню допомоги Ізраїлю і Україні.
Так, Юліно, передусім треба нагадати так, що для того, аби будь-яка ініціатива отримала остаточне схвалення Конгресу, вона має пройти розгляд і Палати представників, і Сенату в однаковому вигляді. І якщо зараз спікер Джонсон наполягає на тому, аби розділити допомогу Україні, Ізраїлю на інші потреби, то в Сенаті так так виглядає не в захваті від таких пропозицій. І все-таки більшість сенаторів, як республіканців, так і демократів, виступають за те, аби цю допомогу розглядати об'єднано. Є різні думки, але в цілому більшість все-таки так виступають за те, аби це було спільно. Можемо послухати коментарі деяких законодавців, республіканців та демократів, які вони висловили сьогодні під час слухань у Сенаті, яким вони бачать подальший розгляд допомоги для України, Ізраїлю та, та інших потреб.
Zelensky, the president of Ukraine, on September twenty-first came to the U S, to the Senate chamber, and told us point blank, if you cut off aid to Ukraine, we will lose this war.
Президент України Зеленський двадцять першого вересня прямо сказав Сенату: якщо ви припините допомогу Україні, ми цю війну програємо. Я не перебільшую. Це точні слова.
I'm not exaggerating.
Ми програємо цю війну.
Those are his exact words. We will lose this war.
Я запитав міністра Остіна, чи це було перебільшенням.
And I said to Secretary Austin, was that an exaggeration?
Він сказав, що ні.
He said, not at all.
Тож я сподіваюся, що спікер Джонсон це розгляне.
So I hope that Speaker Johnson will consider that this is more than just a political strategy or political ploy.
Це більше, ніж просто політична стратегія чи політичний трюк. У нас є сильна підтримка обох партій, як у Палаті представників, так і в Сенаті, щоб продовжувати нашу допомогу Україні.
We have strong bipartisan support in both the House and the Senate to continue our assistance to Ukraine, and I stand.
I'll tell you what the Senate's gonna do.
Я скажу вам, що зробить Сенат.
We're gonna put together a package that addresses the national security concerns of our own nation, border security, uh, continue the fight against Russia by helping Ukraine and help Israel and help Israel now 'cause we're running out of time.
Ми збираємося скласти пакет для вирішення проблем національної безпеки нашої країни, безпека кордону, продовження боротьби з Росією через допомогу Україні і негайна допомога Ізраїлю, тому що у нас не залишається часу.
And I think those things are very important.
Я вважаю ці питання дуже важливими, і вони будуть схвалені обома партіями тут, у Сенаті.
They'll get a strong bipartisan vote here in the Senate.
I'm alarmed, deeply worried and appalled that Ukraine aid may be sacrificed in order to achieve Israel aid, but the two ought to be considered together.
Я глибоко занепокоєний і приголомшений тим, що допомогою Україні можуть пожертвувати заради допомоги Ізраїлю. Ці два питання необхідно розглядати разом.
They go together as a matter of national security.
Вони йдуть разом як питання національної безпеки.
I want to help Israel. I want to help Ukraine.
Я хочу допомогти Ізраїлю, і я хочу допомогти Україні.
However that happens, separately or together, I would be supportive.
Без різниці, це відбудеться окремо чи разом. Я це підтримую.
Важливі заяви чуємо у Сенаті, Остапе. У Білому домі вже сказали, що президент заветує законопроект Джонсона у такому вигляді, як його хоче висунути спікер Палати представників. Як у Білому домі це аргументують?
Дійсно, Юлію, в Білому домі категори... категорично виступають проти пропозиції спікера Джонсона щодо розділення допомоги. По-перше, через те, що, на думку Білого дому, не можна ставити умови для підтримки Ізраїлю, зокрема через скорочення фінансування податкової служби Сполучених Штатів. Однак один ще дуже важливий аргумент, каже в Білому домі, що не можна розділяти пріоритети окремо Україні чи пріоритету Тихоокеанського регіону від допомоги Ізраїлю. Ці всі речі є нероздільними, вони тісно пов'язані і потрібно їх розглядати, розглядати саме так.
В Білому домі оприлюднили заяву, звернення, кажуть, що якщо зараз Конгрес не ухвалить критично важливого фінансування для України, особливо перед зимою, це надішле жахливий сигнал Росії та решті світу про нерішучість Сполучених Штатів і також може заохотити не лише Путіна до подальшої агресії проти інших країн, але також і диктаторів та агресорів по всьому світу. В Білому домі не підтримують такої пропозиції Палати представників, як ти вже сказала, заявили чітко, що ветуватимуть таку ініціативу, якщо вона отримає схвалення, і наполягають на тому, аби Україна, Ізраїль та інші пріоритети, які висловив Білий дім, щоб вони розглядалися, Юлю, разом.
Дійсно, Остапе, не бракує новин і цікавих деталей із Капітолійського пагорбу. Дякую дуже, що розказав найголовніше. Це був Остап Яриш на зв'язку із Капітолійського пагорба.